Хочеш притягнути у своє життя кохання, про яке ти так мрієш? Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях «Я люблю себе», щоб афірмація спрацювала. Є дуже старовинна і дієва афірмація, яка принесе в твоє життя справжнього чоловіка, який буде тебе поважати і кохати все твоє життя. Після цієї афірмації мільйони жінок знайшли своїх чоловіків протягом 6 місяців. Я впевнений, що знайдеш і ти. Але до цього треба ставитися дуже серйозно і відповідально. Тож, якщо ти не готова до нових стосунків, цю афірмацію читати категорично забороняється. Також її читати не можна, коли у тебе є вже чоловік. Тож перед тим, як ти почнеш практику, тобі обов'язково треба бути вільною і не мати ніяких стосунків. Читати цю афірмацію треба зранку і ввечері протягом 21 дня. І ні в якому випадку не пропускати, тому що ця афірмація не спрацює. І пам'ятайте, що ця афірмація дуже безпечна, вона не має ніяких побічних дій і читати її можна у будь-якому віці. Ну і не забудь поділитися цією афірмацією зі своєю близькою подругою, яка також потребує допомоги Всесвіту. Афірмація тебе вже чекає в описі під відео.